Проведемо невеличкий експеримент, що символізує точку зору. Якщо подивитися під одним кутом, під цим ракурсом, що ми бачимо? Ми бачимо бокал на ніжці, заповнений водою. Але це тільки якщо дивитися з цього ракурсу. Ми бачимо загальну картинку бокала. А якщо піднятися і подивитися з іншого ракурсу, що ми побачимо? Чи видно нам вся картина? Чи видно нам ніжка? Чи тільки ми бачимо якусь посудину круглу, заповнену водою? Ось так і з людьми. Кожен має свою точку зору, тому в кожної людини буде свій погляд на одні і ті самі речі. І кожна людина буде по-своєму права. Тому не судіть когось, тому що всі ми бачимо одні і ті ж речі, але під різним кутом. Поважайте один одного.